Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам показати, що в нас з'явилися сальники клапанів на трактор МТЗ. Також їх щас, зараз ставлять на трактор ЮМЗ теж. Е, металічні. Раніше в нас були металічне виробництво Білорусь, але зараз вони закінчилися, їх не завозять. Дуже складно знайти. І багато клієнтів телефонували, питали саме по металічних, тому що є резина, є силікон, силікон є червоного кольору, синього, білого, різні. А ось стальних не було. І зараз вони нарешті з'явилися. Це виробник Китай, правда, це Китай, але якість дуже непогана. Йде металічна обойма, і тут, по-моєму, силікон. По ціні коштує тридцять п'ять гривень штучка. Тому, кому треба, замовляйте, є. Е, ну, поки взяли сто штук, подивимося, можливо, ще закупимо. Е, всередині відео хочу вас е, попросити підписатися до нашої Вайбер-спільноти. Ви це можете зробити. Е, чи е, у нас на сайті є зверху справа е, логотип Viber, на нього натискаєте, і ви, вас перекидає до Viber, підписуєтесь. Або у цьому відео в описі буде також ссылка на Viber. Переходите по неї і підписуйтесь до нашої Viber спільноти, там буде дуже багато актуальних цін, фото і наших новинок. Я думаю, вам буде цікаво. Також по клапанах є ще дуже доброї якості клапана, це виробництво Туреччина, джі ем ес пі виробник. Вони е, рідко з'являються і швидко розкуповують їх, тому що якість дуже гарна, їх ставлять е, на трактор МТЗ на заводі, комплектують е, трактори. Тут більший клапан, клапан по стандарту не береться магнітом, менший береться магнітом. Також більший ще йде калений. Ну, я робив огляд, їх вам показував вже декілька разів. Якість дуже-дуже гарна. Е, коштують вони по дві з половиною тисячі комплект. Тому, друзі, кому треба гарні клапана, встигніть замовити. Кому потрібні сальники металічні, також, будь ласка, звертайтеся до нас. Дякую за увагу. Мирного нам неба. Пока.